Черкаські спортсмени готуються підкорювати Бразилію. Вже у вересні у Ріо-де-Жанейро відбудуться 15-ті літні Параолімпійські ігри, участь у яких візьмуть сім спортсменів з Черкащини. Серед них легкоатлети Олександр Дорошенко та Роман Данилюк, веслувальники Олександр Білоножко, Максим Жук та Ірина Яринка, майстер спорту з кульової стрільби Василь Ковальчук та футболіст Богдан Кулинич.
На моє глибоке переконання, усі ви є взірцем, прикладом для наших громадян, для нашої молоді, адже попри будь-які обставини не втрачайте віри у життя та надії на щасливе майбутнє. Своїми успіхами і досягненнями ви переконливо доводите всім нам, що людська воля та сила духу ніким і нічим не зламані. Розмір теж олімпійський.
47-й.
Вітаю вас. Дякую. Давай. Перемог вам.
Все відразу є.
Я вас вітаю. Беріть. Вітаю вас. Тільки перемога, хлопці.
Від нього залежить перемога нашої команди.
Спортсмени вдячні за матеріальну підтримку та обіцяють достойно представити українську команду на Параолімпійських іграх. Нині вони здійснюють інтенсивну підготовку, адже на змаганнях на них чекають серйозні суперники.
Великобританія, Канада, Сполучені Штати Америки, Китай, бо це така досить команда цікава, Південна Африка. Та, в принципі, там багато. Франція, Німеччина.
Чимало у вас конкурентів.
Чимало, так.
Всі достойні.
Італія, всі достойні.
Буду старатись виступити хорошо. Суперників завжди буває немало, їх всіх завжди багато, бо вони додаються з кожним годом і так далі. Ну, хочу зауважити одне, це поблагодарити наше руководство, нашої адміністрації, всіх, хто прикладує до цього немало сил, немало усилий своїх, труда, щоб ми дійсно готувалися на високому уровні. І спасибо велике за інвентар, яку ви придбали для нас, для спортсменів, щоб ми гідно ними тренувалися, гідно виступали.